Всім привіт! З вами канал Життя в селі, і сьогодні покажемо рецепт маринованих помідорів. Так, закриваємо томати вже втретє. Я впевнена, що цей рецепт вам сподобається також, як і нам, бо це швидко, просто, а поєднання смаку власноруч вирощеного, особливо домашнього помідора, смачним маринадом дають в результаті смачнющі помідорчики взимку. І так, для приготування до однієї банки кладемо два-три нарізані зубчики чеснику, одна або дві штучки духмяного перцю, чотири-п'ять штучок чорного, три кільця моркви і цибулини. Ми маринуємо у літрові банки, і в кінці відео на цю кількість маринаду у нас вийде сім літрових банок і дві півлітрові баночки. Банки і кришки не стерилізовані, вони будуть стерилізуватися вже накладені помідорами у великій каструлі. Отже, все, що нам залишилось, це закласти помідори у банки, додаємо гілочку суцвіття при цьому кропу і петрушки і варимо маринад. Для приготування маринаду відмірюємо чотири літри води, доводимо до кипіння, додаємо все за списком: п'ять столових ложок солі без чубка, три склянки цукру, півтори-дві склянки оцту. Все залежить від вашого смаку, якщо любите кисленькі помідори, додавайте дві повні склянки. До речі, склянки двохсотграмові. Розмішуємо все, доводимо маринад до кипіння і через дві-три хвилини виключаємо та заливаємо у банки з помідорами. Банки накриваємо кришками та ставимо на стерилізацію у велику каструлю, при цьому, щоб рівень води у каструлі був за один-два сантиметри до горлечка банки. Стерилізуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин на маленькому вогні та закатуємо ключем.
Ну ось і все, мариновані помідори на зиму готові. Як бачите, все швидко і просто, і при цьому ще й так красиво у банці поєднуються кольори. Спробуйте приготувати і для себе. Смачного!